Сьогодні зранку близько сьомої години сорока хвилин на проспекті Свободи в районі зупинки «Дормаш» сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легковика під керуванням сімдесятишестирічного водія та велосипедистки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження.
За попередньою інформацією, водій під час руху на ділянці дороги, де не регулювався пішохідний перехід, скоїв наїзд на жінку-велосипедиста, яка переїздила проїжджу частину. Всі ці деталі наразі уточнюються.
Вимкнені світлофори через відсутність світла вже стали звичним явищем. Тож поліцейські наголошують: водії, звертайте увагу на дорожні знаки у таких випадках. Сумлінно дотримуватись правил дорожнього руху радять і водіям велосипедів та самокатів.
Під час переходу проїжджої частини на пішохідному переході ви, згідно норм правил дорожнього руху, ви повинні переводити свій двохколісний транспортний засіб через проїжджу частину. Ні в якому разі різко не вискакувати на проїжджу частину та не переїздити її. Особливо це стосується діток. Звертаємо увагу батьків, нагадайте підліткам та дітям правила дорожнього руху, що проїжджу частину ми не переїжджаємо на пішохідних переходах, а переводимо велосипед чи самокат через проїжджу частину.
Також сьогодні зранку по вулиці Київській, чотирнадцять сталася пожежа.
Надійшла інформація від Де Ес Ен Ес на лінію сто два про те, що по вулиці Київській на дев'ятому поверсі відбувається пожежа та чоловік з балкону просить на допомогу. На місце події прибула слідчо-оперативна група та криміналісти наші. Було проведено попередній огляд місця події, встановлено попередні обставини загорання. В результаті загорання постраждалих немає, Де Ес Ен Ес локалізували пожежу. Наразі всі обставини даного загорання встановлюються.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.